Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Представляю вашій увазі троянду під назвою Едіт. Будь ласка, не плутайте з назвою Едіт Піаф, то зовсім інша троянда. Це троянда Едіт. Зрізочний сорт Девіда Остіна дві тисячі тринадцятого року виведення. І це вважається, що це молодий сорт, йому трохи більше, ніж десять років виходить. Чому його не показувала вам раніше? Справа в тому, що я чекала весь час, коли вона себе яскравіше продемонструє. Адже цей сорт у мене росте у садку другий рік, і в минулого року ця троянда мені видавала кращі результати, ніж цьогоріч. У неї були крупніші квіти, і вони яскравіше і красивіше виглядали. І ось цього року я чекала, чекала і так і не дочекалася. Показувала її подружок, що ростуть поруч. Ось, наприклад, героїня моїх роликів – це Персуасіон, ось на відцвітанні Беатріс, ось вона Кейра. І ось вона Едіт. Бачите, який у нас вітер. Отакий суховій у нас уже дме, мабуть, місяць. І спека страшенна. От сьогодні чотирнадцяте вересня, у нас тридцять градусів спека, ось дванадцята дня. І подивіться, як потріскалась земля. Оце я два дні не поливала. Зараз відзніму ролик і буду поливати. Штучний полив повністю. Можливо, отака спека, отакі природні негаразди не дали показати цій троянді себе в повній красі. Ем, от так вона зараз виглядає. Хоча я вважаю, що і зараз вона непогано виглядає, але квіточки у неї дрібненькі. Подивіться, кожна окрема квіточка зараз це шість-сім сантиметрів, а минулого року були десять-дванадцять троянди. Я вставлю сюди вам фото минулорічні цієї троянди. Вона була яскравіша, у неї були минулого року темно-темно-бордового кольору бутончики. Зараз, бачите, вони мають таку ось вишневу смужечку в капелюсці, а то прямо такий майже чорний бутон, який розквітав помаранчеву квітку, і далі квіточка висвітлювалась і змінювала форму по мірі розцвітання. Ви побачите на фото, як вона змінила форму, змінює форму. І, а зараз вона виглядає ось так. Тобто ви бачите на відео, що колір у неї мінливий. От квітка, яка щойно розцвіла, подивіться, будь ласка, в центрі вона така ось помаранчева, абрикосова, медова, жовтувата, бачите?
А е, квіточки, а пелюсточки облямівки у неї мають такі ось малинові і вишневі розводи. Бачите, квітка яскрава. По мірі розпуску вона змінює форму. Бачите, ось тут уже зовсім інша форма у квітки. І висвітлюється, бачите, ось. Тут вона такого кольору якогось вершкового, такого масляного кольору. І отак виглядає цілий кущик. Виглядає доволі оптимістично. От таке забарвлення у квіток, і їх так багато зараз, що виглядає вона так життєстверджувально. В описі написано, що вона може бути заввишки близько метра і діаметр куща десь шістдесят сантиметрів. У мене зараз максимум кущик шістдесят сантиметрів. Це вона в мене другий рік росте. І в діаметрі десь так. Ось такий кущик. На честь кого вона названа? Назву вона свою е, отримала на честь королеви Едіт Еусекської. Здається, правильно вимовила. Е, ось, не Едіт Піаф, ні, це королева, королева Англії. Ось така ось трояндочка. Е, якщо вам подобається, поставте лайк. Якщо вам була корисна інформація, поставте лайк, пишіть коментарі. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава! Бережіть себе і своїх близьких. До побачення!